Виконуємо номер 494 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.1 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Як називають трикутник, зображений на малюнку 19.2? У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Завдання друге. Назвіть гіпотенузу і катети цього трикутника. Третє. Яка зі сторін цього трикутника найдовша? Ну, по-перше, у нас зображено трикутник МКН, який у нас прямокутний. Трикутник називають прямокутним, якщо один з його кутів прямий. У нас кут N прямий. Далі назвіть гіпотенузу і катети цього трикутника. Напроти прямого кута МК це у нас гіпотенуза, МН і КН – це катети. Яка зі сторін цього трикутника навдовша? Відповідно до властивості прямокутних трикутників, гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-які катет, тому МК найбільша. Запишемо це. Перше у нас трикутник МНК прямокутний. Завдання друге – гіпотенузу МК гіпотенуза МН і КН катети. І третє, яка зі сторін цього трикутника найдовша? МК гіпотенуза. Номер 494 з підручника «Геометрія 7» та номер 40.1 із підручника «Математика 7» виконано.